Там ззаді якісь страшні звуки, без шуток. Так, ми не йшли даже на кінець гори. Ми тепер тікаємо із гори. Бо там ззаді нас хтось є. В білому плащу. Зараз тут пробуксовка у нас ще. Тут треба на квадриках потім тікати. Така пробуксовка, що у нас така пробуксовка. Я ти своїм другом. Наша пробуксовка іма. Боже, що таке? Ой-ой-ой. Треба втікати на Гаїті. Ой, літаю на Гаїті, бляха. Блядь. Сука. Там пес. Пофіг. Аномалія 477 майже. Позирайте. Ну, короче, всьо, вже нікого нема. А можна вже всьо. Пока.